У сесійному засіданні 23-ї сесії Івано-Франківської обласної ради взяли участь 87 народних обранців. Також у роботі сесії брали участь народні депутати України Ірина Сех, Олександр Сич, Андрій Тягнибок, Руслан Марцинків, Михайло Блавацький. Основними акцентами сесії став розгляд питання про погодження проекту угоди про розподіл видобутку вуглеводів у межах ділянки Олеська між державою Україна та компанією «Шеврон Юкрейн» та товариством з обмеженою відповідальністю «Надра Олеська». Першим з цього питання виступив міністр вугільної промисловості України.
Природний газ є одним із найважливіших енергоносіїв на енергетичному балансі нашої держави. Проте більш 50% від загального обсягу газу, який ми щорічно споживаємо, імпортується із Росії. За стандартами Євросоюзу, якщо країна-член отримує 30% газу із одного джерела, то це розглядається як загроза національної безпеки. Ви знаєте, що уряд активно працює щодо диверсифікації джерел імпорту газу, і ми вже здійснюємо реверсні поставки газу з Польщі та Угорщини. Незабаром ми відкриємо ще два маршрути з Румунії і Словаччини. Але головним пріоритетом є збільшення власного видобутку газу.
Обґрунтування міністра зазнали критики зі сторони депутата Івано-Франківської обласної ради Юрія Романюка.
Я менше всього переймався проблемами екологічного походження сировини для ниток, зашморгу на шиї покійника. Я більше вивчав юридично-правову сторону даної угоди. Тому що, на жаль, наша область, якщо буде ухвалено сьогодні це рішення, перетвориться на своєрідного покійника. Текст даної угоди містить в собі на момент розгляду та підписання цілу низку грубих нехтувань та протиріч вимогам Конституції, Земельного кодексу, Водного кодексу, Закону України про надра.
Більш стриманої думки з цього питання дотримувався народний депутат України Олександр Сич.
Давайте без високопафосних спекуляцій і взаємних звинувачень. Давайте ми будемо говорити з точки зору інтересів української держави і Прикарпаття в українській державі. Сьогодні буквально напередодні сесії вже закінчила роботу наша комісія обласної ради тимчасово, закінчила роботу по розгляду цього питання постійна комісія обласної ради, закінчила роботу президія, підійшла сесія. За пару годин до початку сесії нам приносять новий проект рішення. Як ви думаєте, це нормальний підхід до питання?
Його думку поділяє і голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук.
На нашій прикарпатській землі розміщений, як кажуть, величезний ресурс у вигляді суттєвих запасів сланцевого газу. Друге, що я хотів сказати, що мені, до речі, не зовсім неприємно, навпаки, що знайшовся зацікавлений інвестор в особі всесвітньо відомої корпорації «Шеврон», яка, діючи в своїх виключно інтересах, готова за власний кошт перетворити наш потенційний ресурс в економічно В економічний актив сьогодення, спрямований в тому числі і на покращення життя громади нашого краю. Пріоритет соціально-економічних інтересів нашої громади, гарантування конституційних прав і свобод кожного жителя області є основною, базовою і безкомпромісною позицією як моєю, так і, сподіваюся, більшості депутатів обласної ради при розгляді цього питання. Базуючись виключно на цій позиції при організації роботи по сланцевому газу, і я переконаний в цьому, успіх можливий тільки шляхом досягнення цивілізованого консенсусу між сторонами, трьома сторонами: держава Україна, друга сторона інвестор, третя територіальна громада.
У голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації є вже сформоване бачення щодо цієї угоди, і він вважає, що розробка Олеського родовища принесе користь як Прикарпаттю, так і державі в цілому.
Я говорив, що видобуток сланцевого газу в Україні є запорука економічної і політичної незалежності, в першу чергу від нашого східного сусіда. І з приходом американської компанії, і з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом в листопаді місяці, Україна дістає потужну парасолю, потужний захист від наших окремих друзів у лапках, які не покидають мрії обняти Україну в своїх обіймах і задушити.
У результаті кількагодинного обговорення питання було поставлено на голосування. 40 голосів за, 1 проти, 4 утрималось, решта депутатів не брало участь у голосуванні. Таким чином, рішення було не прийнято. У другій половині сесії депутати розглянули ряд питань, пов'язаних з виконанням обласного бюджету, внесення змін до нього, а також питання земельної реформи та виконання депутатських запитів. Всеволод Киселевський, Іван Сем'янів, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.